Вітаю всіх! Мало-помалу ми рухаємося вперед, і якось трохи неочікувано вже виходить квітневий номер. Як і в попередніх номерах, ми намагалися підбирати якомога актуальніші теми, які актуальні тут і зараз. Так, головною темою номеру є інформаційна гігієна та цифрова безпека. Це дійсно важливо і запрошуємо ознайомитися так, з цим матеріалом. А крім цього, в статті «Теорія брехні в освітній системі» ну так, трохи зверхньо зачепили питання таких ось невеличких дрібничок, які відбуваються щодня, і мало хто на них звертає увагу, але вони можуть мати дуже вагомі і серйозні наслідки. В цьому номері в нас цікава гостя, вчителька початкових класів, яка відповідає на всі запитання, що стосуються майбутніх першокласників. Думаю, ця тема буде багатьом цікава. Ну і, як завжди, мікрозаняття для дорослих та малечі, математична казка-подорож і літературна мініатюра для покращення настрою. А він нам дуже потрібний. До зустрічі!